По коліна води, оббита цегла та сміття навколо. Саме такий вигляд всередині має бункер Еріка Коха, який знаходиться поблизу краєзнавчого музею. Проте вже через рік теперішній орендар обіцяє містянам зовсім іншу картину.
Хочемо зберегти історію, зробити музей тоталітаризму. От, але для цього треба попрацювати, для цього треба брати дуже багато дозволів, дуже багато всього. Тобто це купа роботи, якої треба пройти і зробити. Похоронити історію ми не дамо, ми її збережемо, зробимо музей, зробимо в подальшому ще громадські слухання. Будемо говорити для того, щоб біля музею можна було і накормити, і напоїти людей, так як це в цілому світі робиться. Цікаво зробити об'єкт, який буде родзинкою в нашому місті, тобто цікавим об'єктом. Туди, куди підуть туристи, гості.
Перше, що потрібно зробити – відкачати воду та перевірити приміщення на наявність небезпечних предметів, зазначає Сергій Шабалін. Тільки потім можна планувати хід реконструкції. У приміщенні за задумом повинні бути розміщені експонати та інші речі, що свідчитимуть про історичні події нашого краю.
Ми сподіваємося, що це музей тоталітаризму не тільки радянського, але і нацистського, оскільки бункер Еріха Коха пов'язаний з Другою світовою війною. Отже, зрозуміло, що там будуть висвітлені трагічні сторінки історії нашого краю з 39 по 45 поки що, тому що ми не знаємо, яка там буде площа далі. Ось. Це і аудіо, відеоматеріали, це і візуальна інформація, світлини.
Підтримує ідею реконструювати бункер та створити із нього музей начальник управління культури і туризму Тарас Максименко, адже дана споруда може стати туристично привабливою. До того ж попередники тільки нищили і нічого із приміщенням так і не спромоглися зробити.
Замість цього об'єкту ми хотіли би, щоб тут був об'єкт туристичний, об'єкт, куди будуть їхати люди. Ми навіть обговорювали про те, що з рівненського конфіскованого бурштина зробити бурштинову кімнату. Якщо люди пов'язують бурштинову кімнату з Рівнем, якщо вони хочуть вірити в цю легенду, то чому її рівнянам не ну, і українцям, і європейцям не подарити? Давайте подаруємо дійсно світу сенсацію, хай буде реконструкція якогось елементу бурштинової кімнати, але куди захочуть їхати.
Проте така ідея сподобалась не усім. Присутні на громадських обговореннях розділились на за і проти. Вони переймаються тим, що орендар збудує кафе, а про музей в результаті забуде, або ж облаштує там одну тематичну кімнату. Тому для того, аби такого не сталося, у протоколі зустрічі зазначили, що спочатку власник ділянки повинен облаштувати музей, а потім кафе. Останній не має бути розташований у бункері. До того ж, всі роботи чи дії, які будуть спрямовані щодо реконструкції бункеру, повинні обговорюватися із рівнянами. Любов Данча, Ярослав Бондарчук, випуск новин.